Чому Сідні Свіні пов'язана з Джефом Безосом? Говорить, що зараз Сідні Свіні запускає бренд білизни, і це відбувається за підтримки компанії, яку фінансує Джеф Безос, і його інвестиції сягають 1 мільярда доларів, і це прям дофіга. І тепер це трохи відкриває нам завісу, чому Сідні була на цьому весіллі Безосів.
І вона працювала. Типу, можна я скажу те, що я була права? Типу, да, можливо, вона не працювала в тому контексті, на який я натякала, а знову ж таки, ніхто не знає. Але все одно вона працювала, це була бізнес...
Поїздка.
Поїздка, да, реально.
Business trip, да. Так, і її бренд білизни фінансує Бен Шверін, це партнер інвестиційної фірми Coatue, я не знаю, як це читається, Яна.
Я не знаю. Коучю, я б сказала також.
Добре. І Coatue, да. Бен Шверін раніше очолював відділ партнерства в Snapchat і має багато зв'язків серед знаменитостей. І нещодавно ця компанія отримала 1 мільярд інвестицій від Джефа Безоса та Майкла Делла через їхній фонд Coatue Innovation Fund. І говорять, що Безос напряму не фінансував Свіні, але саме його гроші підтримують інвестфірму, яка фінансує проект Сідні. І говорять, що саме цього Бена Шверіна найняли для того, щоб він залучав бренди, пов'язані з відомими особами, такі якраз як бренд Сідні Свіні. І Сідні Свіні доволі давно виставляє якісь фотографії, де вона в якійсь білизні чи в купальниках, і, виявляється, це все був такий легкий промоушен її власного бренду.
Угу.
І цікаво, да, що саме Джеф Безос сюди приклав руку.
Угу. Свій гаманець він великий приклав, молодець.
Да. Да.
Але мені насправді дуже цікаво, що Сідні придумає, тому що це класна ідея для бренду зірки, в плані, це не рандомний догляд за обличчям 10-й, знаєш, 15-й раз.
Да.
Вона інвестує, намагається зробити те, що їй, можливо, важко знайти у своєму житті, як дівчина з великими формами, але при цьому вона худа.
Угу.
Типу, дуже важко знайти правильний там купальник або білизну, коли в тебе, типу, невелика спина, скажімо так, да? Типу, невеликі об'єми як людини, але при цьому в тебе великий бюстьє, який треба якось гарно підтримувати, щоб воно не падало, щоб воно, да, не десь передавлювало.
Угу. Угу. Тримати.
Особливо для купальників це, ну, проблема номер один для жінок із такими формами. Тому мені прям цікаво буде подивитися,